Друзі, сьогодні приготуємо пухкі оладки на кефірі. М'якенькі, пишні, можна додати ще яблука для різноманітності і смакувати зі сметаною, варенням або медом. Робиться така страва швидко і просто, і у вас готовий смачний сніданок, який прийдеться до душі кожному. Ходімо готувати. Беремо теплий кефір, температура приблизно тридцять вісім градусів, двісті вісімдесят мілілітрів, і додаємо один пакетик ванільного цукру та одне яйце, теж не з холодильника, воно має постояти при кімнатній температурі, плюс сорок грам цукру. Далі одна четверта чайної ложки солі та розтоплене вершкове масло, одна столова ложка. Перемішуємо все до однорідності. Тепер беремо двісті п'ятдесят грам борошна та всипаємо до кефірної суміші. Трішки борошна залишаємо, щоб потім змішати його з содою. Перемішуємо. І вже в самому кінці до залишеного борошна додаємо пів чайної ложки соди, змішуємо і додаємо до тіста. Ось такої консистенції має вийти суміш на оладки, як дуже густа сметана, тісто важко сповзає з вінчика. Даємо йому постояти десять хвилин. Я хочу половину оладок зробити з яблуками. Ріжемо яблука на кружечки, не супер тонкі, але й не дуже широкі, пару міліметрів. Вирізаємо серцевину і зверху присипаємо корицею. Тісто постояло десять хвилин, починаємо смажити. На пательню наливаємо достатню кількість олії, щоб покрило дно, і викладаємо по одній столовій ложці тіста. Смажимо на середньому вогні до рум'яного кольору з двох боків. Потім з яблуками спочатку наливаємо тісто, викладаємо кружечок яблука і зверху знову прикриваємо тістом. Все, наші оладки готові, м'якенькі, духмяні, всередині з ароматним яблуком або просто без нічого, вони виходять смачні в будь-якому разі. Смакуйте з варенням, сметаною, згущенкою або медом. І нехай ваш сніданок буде смачним і затишним. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!